Вчимося виносити спільний множник за дужки. Пам'ятаємо розподільний закон множення. Якщо ми хочемо помножити число на суму, то ми множимо це число на кожен доданок окремо і сумуємо результати. Але коли ми виконаємо це навпаки, ми помітимо, що для того, щоб нам п'ять помножити на А, п'ять помножити на Б і результати додати, ми можемо один раз помножити на п'ять, але суму чисел. Фактично виглядає це так, що ми мали п'ять множник в першому доданку, п'ять множник в другому доданку, і ми його винесли за дужки, а в дужках лишився А плюс Б. Давайте подивимося наступний приклад. дванадцять ікс додати тридцять шість ігрек. Здається, на перший погляд тут немає однакових множників, але є. Чому? Тому що тридцять шість – це дванадцять помножити на три. Отже, дванадцять є спільним множником і його ж можна винести за дужки. А в дужках залишиться. Замість дванадцять ікс залишається просто х, плюс, а замість тридцять шість ігрек, якщо ми дванадцять забрали, лишається три ігрек. Давайте ще сімнадцять а додати сімнадцять. Ну, зрозуміло, що є одинаковий множник сімнадцять. Ми його виносимо за дужки. І в дужках залишається а додати. А тут що? Нічого не залишається, раз ми сімнадцять забрали? Ні, тут є множник, якого не видно. Невидимим множником завжди є одиниця. Тому на місці сімнадцять залишається просто один. Продовжимо. п'ятнадцять а плюс десять б. Дивимося, п'ятнадцять – це п'ять помножити на три, а десять – це п'ять помножити на два. Отже, і в п'ятнадцять, і в десять є спільний множник п'ять. І в дужках залишиться три а плюс два б. Наступне сім а ікс плюс сім ікс б. Розуміємо, що тут є і числовий множник спільний, і буквений множник спільний. Тобто за дужки виносимо сім ікс. Що залишиться в дужках? Залишиться а додати b. Продовжимо. п'ятнадцять ікс відняти тридцять ікс у квадраті. Зверніть увагу, числовий множник, я думаю, ви бачите, п'ятнадцять спільний. Так, бо тридцять – це п'ятнадцять на два. Але ще є буквений множник. В першому доданку в нас є х, а в другому х у квадраті. Тобто двічі х множником є. Один множник х можна винести за дужки. В дужках залишиться. Пригадуйте, якщо було п'ятнадцять ікс і ми його винесли за дужки, то тут є множник один, і він залишиться в дужках.
Відняти, а тепер дивимося, було тридцять х у квадраті, ми забрали п'ятнадцять х, тобто замість тридцять залишається два, бо тридцять поділимо на п'ятнадцять – два, і було х квадрат, ми х винесли, в дужках залишиться х. Далі, m квадрат n відняти mn. Бачимо, що є множник m в обох доданках і n в обох доданках. В дужках залишиться m квадрат було і n. Ми забрали mn, залишається m, відняти, і було mn, ми забрали mn. Пам'ятаєте, що тут одиничка. Отже, залишається m мінус один. Далі, а в четвертому відняти а в другому. Коли в нас є ось такі степені, ми сміливо можемо виносити за дужки менший степінь а в другому. І тоді в дужках залишиться. Було а в четвертому, ми забрали а в другому, тобто поділили на а в другому і залишилося а в другому. Відняти. А якщо ми забрали цілий доданок а в другому, то в нас залишається на місці одиниця. Як винести за дужки, розкласти наступний приклад, пишіть в коментарях.